Це наша спільна книга, яку ми підготували українською та англійською мовами. Книга ґрунтується на новій філософії здоров'я і хвороби, де вони розглядаються як не протиставні, але співставні категорії. Відповідно до цієї філософії, здоров'я властиве не лише здоровому, але і хворому. Більше того, хворий потребує ще більше здоров'я, адже значну його частину вимушений тратити на хворобу. Ця філософія має своїм витоком принцип оптимальності хвороби. Цей принцип не лише декларує умови та підґрунтя найкращого можливого перебігу хвороби, але причини і наслідки порушень цього процесу. В результаті пропонується методологія оптимальних стратегій як оптимізація течії хвороби. Ці питання та багато інших важливих для лікарської практики і медичної науки ви почерпнете з нашої книги. Посилання на книгу, де її можете отримати безкоштовно, приводиться в коментарях під відео.